Наше покоління зробило своє діло та захистило незалежність нашої країни. А ваше діло – побудувати майбутнє України. Ви – творці майбутньої нації. Ми віримо, що тільки вільна, озброєна духовно і фізично людина може бути справжнім громадянином і захисником своєї землі. Навіщо ми? Щоб гуртувати нову генерацію українців, людей честі, що мають силу духу, волю до розвитку і прагнення особистої досконалості. Щоб відроджувати бойовий, інтелектуальний і культурний код української нації. Україна – наш дім і наш обов'язок. Воля, честь і побратимство – основа нашої спільноти. Сила духу, фізичний гарт, відданість нації – наші інструменти. Пам'ять про героїв і повага до предків – наш фундамент. Наша мета – виховати нову українську еліту, людей, які здобувають честь через служіння нації, через боротьбу, розвиток і духовне зростання. Вам нести шаблю і слово. Ви – Україна. Честь і воля понад усе. Слава Україні!